Ну що, друзі, наступний поєдинок на професійному турнірі з К один «Незламні», протистояння у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів. Мухаммад Хайрулаєв проти Рашида Канжа. Ну і першим в ринг з'являється Мухаммад Хайрулаєв. Він представляє місто Київ, спортивний клуб «Іглс», тренується під керівництвом Ахмада Ахмедова, є чемпіоном України з К один.
В червоному куті чемпіон Києва та чемпіон України з К один Рашид Канж.
Рашид Канж, йому чотирнадцять років, він представляє місто Київ, також тренується у спортивному клубі «Іглс» під керівництвом Ахмада Ахмедова, є чемпіоном Києва з К один, чемпіоном України з К один та також переможцем багатьох престижних всеукраїнських турнірів з К один. Ось таке, друзі, протистояння: чотирнадцятирічний Рашид Канж проти на два роки за нього молодшого Мухаммада Хайрулаєва.
Шановні гості, БМВ п'ятдесят шість вісімдесят вісім, прохання перепаркувати авто, вона заважає виїхати. БМВ.
Ну що, друзі, все готово до початку цього протистояння. І ще раз приємно, що в карді не тільки досвідчені бійці, але й підростаюче покоління. Наші молодші юнаки, які також змагаються за чемпіонство на цьому турнірі. Тож все готово до початку цього протистояння. Мухаммад Хайрулаєв, Рашид Канж, бій у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів в рамках професійного турніру з К один під назвою «Незламні». Тож перший раунд, формат цього протистояння три раунди по дві хвилини, дуже активно розпочав Канж, намагається з дистанції перевірити корпус свого суперника на міцність, але натикається на зустрічне коліно. Одразу ж Мухаммад Хайрулаєв, ось тут потрібно бути уважнішим, підтискає Хайрулаєв і одразу ж в'яже у тайському клінчі Канж свого суперника. Ну і вся увага глядачів прикута до цього поєдинку. Другий бій на сьогоднішньому івенті.
Ще одне зауваження від рефері отримає Хайрулаєв. Ну і продовжує полювати за головою суперника. Ну і непогано себе відчуває другим номером. Зараз Канж спокійно виходить з-під канатів. Намагається не дати простору Хайрулаєв. І ось тут хайкік пропускає після чергової серії. Але все ж таки цей удар для Хайрулаєва прийшовся по захисту. Встиг виставити блок Мухаммад. Ну і таким чином уникнути для себе небезпечної ситуації. Взяв зараз паузу Хайрулаєв, дає попрацювати суперникові. Ну і знову все через корпус у Мухаммада. Грамотна робота зараз на відході від Рашида Канжа. Ось так застосовує стопінг і зупиняє атаки свого суперника. Ще й хайкік пропускає Хайрулаєв. І одразу ж загальмував Мухаммад. Поки що все просто для Рашида Канжа складається у першому раунді цього поєдинку. Дещо прямолінійно зараз діє Хайрулаєв. Поки що без жодних проблем для Канжа. Але це лише, друзі, перший раунд. Намагався зараз зустріти лівим прямим Канж свого суперника і додати ще й мідл кік, але на цьому вже перший раунд завершив. Сьогодні буде дуже багато яскравих протистоянь, інтригуючих, перш за все, протистоянь. Ну і, звичайно ж, ми сьогодні Олександра Золотарьова побачимо в ринзі, Максима Душика і багато-багато інших відомих українських бійців. Отож, перша перерва в поєдинку між Хайрулаєвим та Канжем. Ну і зараз режисери трансляції демонструють нам хайлайти дебютної двохвилинки цього поєдинку. Отож, друзі, другий раунд. Хайрулаєв проти Канжа. Вагова категорія до сорока восьми кілограмів. Так, звичайно, Рашид Канж досвідченіший за свого опонента, але віддамо належне Мухаммаду Хайрулаєву, який йде вперед, і йде вперед з ударами, намагається працювати зараз грамотно по поверхах, але Канж знову спокійно виходить з-під канатів, з-під цього пресингу від суперника.
Так, є різниця в антропометрії на п'ять сантиметрів вище за свого суперника Рашид Канж, у якого зріст сто сімдесят два сантиметри. Ну і, звичайно ж, ще раз відзначу, що досвід непоганий за плечима, тим паче переможець багатьох всеукраїнських турнірів, ну і також вигравав чемпіонат України з К один. Але і Хайрулаєв був чемпіоном української першості саме з цього розділу кікбоксу. Одна хвилина залишається до завершення другого раунду. Мідл кік від Хайрулаєва. Ось так залишається на місці одразу ж Мухаммад, і виникають одразу ж проблеми у Хайрулаєва. Потрібно намагатися все ж таки закружити суперника і перехитрити Канж. Поки що Рашид намагається все контролювати, хоча й зараз пішов в атаку на свого суперника Хайрулаєв. Зав'язалися в нас хлопці, ось так функціонально, звичайно, дуже важко працювати у такому шаленому темпі протягом двох раундів. Зараз рефері зупиняє і тут робить зауваження Канжу, що потрібно слухати команди і не бити після саме команди рефері. Не так багато залишається до завершення другого раунду, лічені секунди, ну і на цьому, друзі, під час атаки Мухаммада Хайрулаєва раунд завершений. Отож, попереду заключна двохвилинка цього протистояння, протистояння у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів. Два хлопці, які представляють клуб Eagles, і саме ось щойно був їхній наставник на наших з вами екранах Ахмад Ахмедов, головний організатор сьогоднішнього івенту, ну і, звичайно ж, президент Всесвітньої професійної ліги К один.
Ну що, друзі, третій раунд, фінальний раунд цього протистояння між Мухаммадом Хайрулаєвим та Рашидом Канджу. Ну і знову з атак розпочали хлопці, пішов вперед. Хайрулаєв намагається своїм тиском все ж таки бомбардувати свого суперника, але спокійно себе почуває Канж. І коли виникають одразу ж небезпечні ситуації, ну, Рашида одразу ж починає в'язати свого суперника, ну і грамотно працює, що ось такі ситуації неприємні для себе. Йде вперед Хайрулаєв, працює по корпусу зараз Мухаммад, працює непогано, ну і спокійно виходить з кута рингу, і ось тут вже починає, а точніше продовжує свої атаки. Важко, звичайно ж, і Канжу, і Хайрулаєву, але ці хлопці з неймовірним характером, і ці хлопці будуть до останнього битися за перемогу у цьому поєдинку. Удар супермена у виконанні Хайрулаєва. І одразу зауваження від рефері. Що хапає руками голову суперника, ось так входить в тайський клінч. Зараз підсів Канж, зовсім пасивно поводить себе Рашид, але намагається відповідати. Ну і тут, звичайно, фізична та функціональна готовність зараз виходить на перший план. тридцять п'ять секунд. Не так вже й багато залишається до завершення цього поєдинку. І ось вона можливість для Мухаммада Хайрулаєва, можливо, вирвати перемогу у цьому протистоянні. Хто знає, що там рахують судді, ми не бачимо записок, але ми бачимо, що коїться в рингу. Зараз захищається, і досить пасивно захищається знову. Канж намагається відповідати, але вже це не такі акцентовані удари від Рашида. Немає вже сил, таке враження вже і у Мухаммада Хайрулаєва. Отож, друзі, цей поєдинок завершено. Неймовірний поєдинок від Мухаммада Хайрулаєва та Рашида Канджа. Отож, ми очікуємо на суддівський вердикт. Хто ж стане переможцем цього бою у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів?
В цьому двобої перемагає боєць синього кута Мухаммад
Ось так, друзі, у цьому поєдинку перемогу здобуває, можливо, для багатьох несподівано Мухаммад Хайрулаєв, але Рашид Канш сьогодні не був сильнішим за свого суперника. Саме так рахують судді. Саме так вважають судді. Ну що ж, друзі, зараз приємна церемонія нагородження ось цих хлопців, які подарували нам справжнє видовище. В ринзі у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів проходив цей поєдинок. Ну а ми чекаємо на наступний бій в рамках професійного турніру з К один «Незламні».
Будь ласка, так, чемпіона. У нас был уговор, что вы сказали все-таки, кто выиграл. Ваше мнение, честно.
Я розумію, що є судді, які рахують бали, але для мене не був би успішний шлях, якби я не робила висновки і не дивилась, які я помилки зробила, не росла над собою. Тому я підтримую тебе, боєць в червоних перчатках. Ні, з суддями ми не будемо спорити, звичайно, але я бажаю вам олімпійського духу. Повний вперед.
Дякуємо. Дякуємо, пані Наталя. Пане Тарасе, Тарас Шаправський, заступник голови міста Буча. Дякуємо, хлопці.